За шістнадцять, одноголосно рішення прийнято. Ой, рішення прийнято. За... Є підстави розпочати сесію. Перед початком традиційно прошу поздоровити колег, які відсвяткували свої дні народження, Лісогор Володимир Юрійович і Чупра Віктор Вікторович. Так, є підстави. Отже, хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу проголосувати. За п'ятнадцять, один не проголосував, сесія вважається відкритою. Так, шановні колеги, вам запропонований основний порядок денний з двадцяти п'яти пунктів і три додаткових питання. Є пропозиції, зауваження до порядку денного?
А, лічильна комісія.
А.
Лічильна комісія.
До лічильної комісії є пропозиції?
Балабух Віктор.
Олександр Баланюк, Сергій Плюс, Юрій Приходько, Марія Степанівна, секретар сесії. Нема заперечень? Прошу за такий склад комісії секретаря проголосувати.
Карандашами.
Секунду голосу постійно.
Прусько Івану Слава.
А в мене робить він чи ні?
Кравченко Микола Миколаївич не
А, все, все, все добре, все добре.
Все добре. Повертаємось до порядку денного. Є пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. За основу прошу.
Щось мені не світиться більше. Я вже не бачу. Все добре?
Одноголосно прийнято за три додаткових питання, включені до порядку денного. Прошу. Одноголосно порядок денний в цілому. Одноголосно порядок денний затверджено. Дякую. Перед початком розгляду питань на виступ записався пан Булавчик. Прошу.
Доброго дня всім. Е, хочу наголосити сьогодні на тому, що ви коли ставали депутатами, вас обрали громада міста, ви на першій сесії голосували за такі декілька документів цікавих, якими ви маєте керуватись щодня. Це Закон України про місцеве самоврядування, регламент Вишгородської міської ради, який ви всі підтримали, голосували, положення про постійні комісії і так далі. Е, на сьогоднішній день постійні комісії в, ну, половина комісій не збирається взагалі. Хочу наголосити на одному з пунктів і прошу сьогодні його виконати вас. У випадку, якщо станом на час розгляду проекту рішення на пленарному засіданні Ради відомо, що даний проект рішення не був розглянутий хоча б однією з постійних комісій Ради, головуючий на пленарному засіданні зобов'язаний оголосити про причини такої ситуації, зокрема про відсутність кворуму в постійних комісіях напередодні Відмову постійних комісій розглядати зазначений проект рішення, або ж оголосити інші причини відсутності попереднього розгляду проекту рішення хоча б однією з постійних комісій Ради. Тому у мене велике прохання сьогодні по кожному питанню доповісти, чому чи голосувались комісіями, чи підтримували комісії ці проекти, і якщо ні, то доповісти, з якої причини. Дякую.
Дякую за запитання. Регламент ми дійсно приймали на першій сесії, але закон про місцеве самоврядування ми не приймали. В законі про місцеве самоврядування чітко прописано, що сесії ради скликаються за нагальної потреби не, е, не менше, ніж раз в три місяці. У нас в регламенті написано, що, е, як правило, крайній четвер місяця.
Як правило.
Але на сьогоднішній день склалася така ситуація, що е, у нас зараз розглядаються практично бюджетні питання, це субвенції, і які ми приймаємо, і які ми надаємо. І у людей просто, якщо приймати в кінці листопада, організації відповідні не встигнуть освоїти ці субвенції. Це перше. По другому пункту, комісії збираються, але, на жаль, не завжди є регламент. Ті кворум, кворум, вибачте, ті члени комісії, які збираються, вони питання розглядають і дають свої рекомендації.
Кворум.
Проте на сьогоднішній день маємо ситуацію, коли у нас частина депутатського корпусу знаходиться в Збройних силах або в Національній гвардії, тому ситуація маємо таку, яку маємо.
Голови комісії приходять,
Голови комісії приймають участь в обговоренні і е, висновки комісії мають рекомендаційний характер, основне – це позиція депутатів в залі. Мені здається, я відповів.
Ви можете виконати вимогу просто цю і по кожному з питань доповідати, чому чи розглядалась, чи не розглядалась. Я ж нічого прошу надзвичайного.
всі розглядалися. Не було кворуму.
Всі питання розглядалися, але в деяких комісіях не було кворуму. Можемо переходити до розгляду питань?
Дозвольте, я тоді ще от витяг невеличкий, підписаний Маріною Гурамовною. Про комісію у двадцять п'ятому році. Комісія з питань планування бюджету нуль засідань. Комісія з питань законності, депутатської етики, контролю тра-та-та нуль засідань. Земельна комісія п'ять засідань, стратегія розвитку два засідання, комунальна сім засідань.
Це неправда. Стратегія розвитку Земельна кожен раз.
Е, Владислав Іванович, так як за моїм підписом був направлений лист, там е, в кінці ви не дочитуєте, є пояснення про те, але комісії відбувалися і там, де стоїть нуль, на комісії не було кворуму.
Тому я вас і прошу виконати вимогу просто положення про постійні комісії. Головуючий на сесії має по кожному питанню сказати, що питання розглядалось на комісії, на земельній, був кворум, на постійній такий, був кворум, на цій не був кворум і так далі. Я ж не вимагаю з вас нічого надзвичайного.
Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший пункт – затвердження звіту про виконання бюджету Вишгородської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Е, Доходи за три квартали становлять дев'ятсот чотирнадцять мільйонів сто сорок три тисячі гривень, що відповідно складає вісімдесят чотири відсотки, видатки вісімсот двадцять один мільйон сто сорок три тисячі гривень, що відповідно шістдесят чотири відсотки. Питання на бюджетній комісії розглядалося?
Е, Я приходила до Тетяни Миколаївни, і ми з
Розглядалося, не було кворуму.
Розглядалося, не було кворуму.
нею це розглядали.
Є запитання до пе-, першого пункту порядку денного?
Всі питання бюджетні на цій сесії. Я голова комісії, комісія не, не було, але я приходила до Тетяни Миколаївни Яреми, і ми з нею всі питання розглядали.
Дякую, Олена Вікторівна. Ставлю на голосування даний пункт.
Нет. Давай где ты там?
За шістнадцять рішення прийнято.
Я, я, я
Другий пункт порядку денного про внесення змін до рішення Вишгородської міської ради п'ятдесят один дроб дев'ять про затвердження міських програм. Буду ставити за основу, тому що туди додався ще додаток три. А саме, додаток три – це програма фінансової підтримки діяльності комунального підприємства «Вишгородтепломережа» Вишгородської міської ради на двадцять п'ятий рік. Як ви знаєте, ми отримали від німецьких партнерів когенераційні установки на монтаж, проєктування цих установок чотири мільйони сто тисяч гривень. Додаток чотирнадцять, програма фінансування видатків на приведення у готовність до використання за призначенням захисних споруд цивільного захисту Вишгородської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Без фінансування, там просто зміни в межах програми. Додаток сімнадцять, програма фінансової підтримки розвитку комунального некомерційного підприємства Вишгородська центральна районна лікарня Вишгородської міської ради на двадцять п'ятий рік. Даємо субвенцію в роз-, приймаємо субвенцію від Пірного в розмірі одного мільйона гривень на медикаменти.
Приймаємо.
Додаток тридцять перший, програма підтримки сім'ї та забезпечення прав дітей щасливе дитинство на двадцять п'ятий рік. Додаємо двісті тисяч гривень на закупівлю новорічних, новорічних подарунків для дітей військовослужбовців. Це все. Є запитання до проекту? За основу. Одноголосно за поправку оголошену додаток номер три. Одноголосно дякую. Проект рішення в цілому.
За шістнадцять рішення прийнято в цілому. Третій пункт порядку денного – внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про затвердження програми по забезпеченню охорони публічного порядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень на території Вишгородської міської ради на двадцять п'ятий рік. Там теж зміни в межах програми.
п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч вони перекидають на, на меблі, да, з капіталки, один мільйон на закупівлю палива.
Я не зекономила.
Ставлю на голосування. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Четвертий пункт порядку денного – затвердження програми підтримки організаційного забезпечення діяльності Вишгородського районного суду Київської області на двадцять п'ятий рік. На проєктування і прокладку електрокабеля до, до будівлі суду, тому що кабель аварійний, суд був кілька днів вже без світла. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. П'ятий пункт порядку денного про затвердження програми підтримки військової частини А сорок два дев'ятнадцять на двадцять п'ятий рік. п'ятсот тисяч гривень на закупівлю Б П Л А. Ставлю на голосування. За п'ятнадцять рішення прийнято. Шостий пункт. Внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про бюджет Вишгородської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік з наступними змінами та додатків один, два, три, п'ять, шість та сім до нього. Це ті програми, що ми приймаємо, і тут водоканал два мільйони чотириста сім тисяч гривень, це компенсація різниці в тарифах, в тарифах. Центральна районна лікарня один мільйон сто тисяч на закупівлю медикаментів, Ц П М С Д дев'ятсот тисяч, це на обладнання для амбулаторії, і тепломережа п'ять мільйонів гривень, це на установки. Ставлю на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Сьомий пункт порядку, порядку денного. <clears throat> Внесення змін до рішення Вишгородської міської ради про затвердження плану діяльності Вишгородської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять п'ятий рік зі змінами. Технічне питання: видаляємо звідти правила благоустрою на двадцять п'ятий рік. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Восьмий пункт порядку денного. Затвердження плану діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять шостий рік. Теж технічне питання. Включаємо правила благоустрою на двадцять шостий і рекламу протягом двадцять шостого. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Дев'ятий пункт порядку денного. Внесення змін до статутного капіталу ка пе «Управляюча компанія Вишгородської міської ради». Передають КАМАЗ на ка пе же і ка ге і собі додають два нові мусоровози, які були придбані. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Десятий пункт. Прийняття в комунальну власність Вишгородської міської тергромади передано в рамках гуманітарної допомоги безоплатної від е, громадської організації Rotary Club дизельного генератора на п'ятсот сорок кіловат. Передаємо на водоканал. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. <clears throat> одинадцятий пункт порядку денного. Безоплатна передача Вишгородському ка пе «Водоканал» передається десять тисяч літрів дизельного палива для генератора від ка пе «Вишгород Тепломережа». Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. дванадцятий пункт. Надання згоди на передачу з державної комунальну власність Вишгородської міської тергромади квартири двісті п'ятдесят один, будинку одинадцять Б по Кургузову в місті Вишгород. Службове відомче житло. Ставлю на голосування.
За шістнадцять рішення прийнято. Аналогічний пункт тринадцять про передачу квартири сто дев'ятнадцять в будинку один А корпус один по вулиці Кургузова та квартири тридцять будинку три по вулиці Богдана Хмельницького в місті Вишгороді. Ставлю на голосування.
Що там було?
За шістнадцять рішення прийнято. чотирнадцятий пункт порядку денного про порядок розподілу орендної плати за користування майном комунальної власності Вишгородської міської територіальної громади. Мова про розподіл коштів від оренди комунального майна. Е, прописуємо, що це йде на фонд комунального майна. І один у нас є об'єкт, це приміщення Варусу, оренда від якого напряму йде до Вишгородського міського бюджету. Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. п'ятнадцятий пункт порядку денного про заміну сторони та внесення змін до договору оренди земельної ділянки, <clears throat> укладеного з ПРАТ ем те ес Україна. Земельна комісія, ви розглядала всі питання?
Да. Розбирались, рішення позитивне.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. шістнадцятий пункт. Про укладання договору особистого строкового земельного сервітуту по Піддубній Нині Іванівні. Комісія.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. сімнадцятий пункт порядку денного надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. Комісія.
Позитивно.
Ставлю на голосування.
Андрій.
За чотирнадцять рішення прийнято. <clears throat> вісімнадцятий пункт порядку денного. Внесення змін до рішення Вишгородської міської ради шостого скликання від вісімнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право постійного користування е, В Р К П Вишгород Тепломережа.
Позитивно.
Ставлю на голосування.
шістсот.
За шістнадцять рішення прийнято. дев'ятнадцятий пункт порядку денного про передачу земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству «Вишгород тепломережа» Вишгородської міської ради.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. двадцятий пункт порядку денного. Передача земельної ділянки в постійне користування ка пе «Управляюча компанія Вишгородської міської ради» та ка пе «Благоустрій Вишгород» Вишгородської міської ради.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. двадцять перший пункт порядку денного про надання дозволу на розробку містобудівної документації детальний план території орієнтовною площею три га по вулиці Валова у селі Хотянівка Вишгородської міської територіальної громади.
Комісії негативно.
Ставлю на голосування. За вісім рішення не прийнято. двадцять другий. Надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. ФОП Білоусову О В.
Позитивно.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. двадцять третій пункт. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Вишгородської міської ради та передачу земельної ділянки у постійне користування фонду комунального майна Вишгородської міської ради. Комісія.
Так, позитивно.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. двадцять четвертий пункт порядку денного. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Вишгородської міської ради та надання в оренду земельної ділянки ТОВ «Каскад Будінвест».
По комісії негативно.
Ставлю на голосування.
За сім рішення не прийнято. двадцять п'ятий пункт порядку денного. Вадим Маркович. Вадим Маркович.
Його нема смисла розглядати до
Все, перенесли.
Ми не можемо, да, розглядати
вісімнадцятої
Да, да.
затвердження?
Ні, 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 це питання.
двадцять п'ятий пункт порядку денного Єфременко на наступну сесію. Додаткові питання. Про безоплатну передачу майна з балансу ка пе управляючої компанії Вишгородської міської ради на баланс ка пе ка пе же і ка ге Вишгородської міської ради передається е, трактор.
Владислав.
Ставлю на голосування.
Прекрасно.
За шістнадцять рішення прийнято. Другий додатковий пункт про безоплатну передачу майна з балансу фонду комунального майна Вишгородської міської ради на баланс Вишгородського міського комунального підприємства «Водоканал». Так, безоплатно передається на баланс дизельний електрогенератор з фонду на водоканал.
А ми ж уже проголосували.
Це інший.
Это другой генератор.
А, це інше.
То Ротарі Клаб дарили, а це фонд.
Це на сто десять кіловат, то на чотириста.
Ставлю на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Крайній із додаткових пункт про передачу генератора з балансу технічного ліцею ка пе і Вишгородської міської ради Вишгородському району Київської області передається з балансу технічного ліцею на баланс Хотянівської загальноосвітньої школи е, генератор дизельний. Тут технічна правка, слово дизельний убрали, тому що він, як виявляється, бензиновий. Просто так некоректно підготували.
А в ліцеї щось залишається хоч?
Ну, він у них стоїть, ну, вони ним не користуються, а Хотянівська школа потребує.
Там три кіловати, там.
Там трьохкіловатний генератор.
Ви изучали?
Ставлю на голосування. Комісія, кому... Комісія розглядала комунальну?
Алло. Либо заканчивать, я тут
За шістнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, дуже дякую вам за роботу. Порядок денний вичерпано.
Браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Бюджету.